Так, любі мої друзі, виділили мені опалювач для демонстрації першого запуску і вводу в експлуатацію даного пристрою. Так, дуже багато питань. Хлопці з різних підрозділів звертаються, кажуть, як же запустити автономний опалювач перший раз? Ну, це реально. Це невелика наука, але показати це треба, тому приступаємо. Так, дістали опалювач з коробки, поклали його набік, отаким от чином. На заборі повітря мається гумова пробка. Захисна, зняли її. Так, залишаємо опалювач в такому положенні. Монтуємо на нього патрубок забора повітря, чорний, чорного кольору, це забора повітря, це не подовжувач вихлопа. Ну, вибачте, хлопці, ну я вже різного понадивився. Так, я буду його монтувати наступним чином. Ось є отвір, я його сюди протягну і під'єднаю до штуцера забора повітря. Штуцер забір повітря на горіння знаходиться біля штуцера подачі палива в автономний опалювач, вони якби ось поряд. Це забор повітря, рядом, окремо від них стоящий, це випускний канал, це патрубок вихлопу. В комплекті маються кріпежні матеріали, я їх використовувати з вашого дозволу не буду. Я так все навісним чином. Ставити резонатор чи не ставити резонатор – це вже ваше діло. Основна його функція, він трошечки за рахунок губчатої структури всередині, там губочка стоїть, зменшує акустику від нагнітача повітря, це раз, і е, заважає потрапити в автономний опалювач листю, комахам, дрібним гризунам. Тут уже дивіться самі, якщо він вам потрібен, якщо є ймовірність цих речей потрапляння в автономний опалювач, будь ласка, його сюди накрутили і в кріпежних матеріальчиках берете скобочку кріпежну і або на корпус опалювача отак його привінчуєте, або фіксуєте якимсь іншим чином, яке вам треба. Майстраль вихлопу. В комплекті її біля метра. Максимальна довжина, яку рекомендують виробники, це два метри. Все, що ви робите далі, це чисто на вашій совісті. Не більше двох метрів її дозволено по всім мануалам, хоч німецьким, і китайці також не рекомендують довше. Байдуже, який виробник, абсолютно байдуже, який виробник. Все остальне на вашій совісті, як кажуть. Так. Вішається він також ось сюди от на штуцер і фіксується хомутом. І згинається і виводиться в ту сторону, куди вам необхідно. Далі нам треба його встановити. Ну тут уже, хлопці, хто на що гаразд, як кажуть. Я бачив варіанти монтажу, де його ставлять на кондиціонерні кронштейни. Я бачив, хлопці беруть бруски із ящиків, із-під боєприпасів. Ну то вже якби діло кожного. Головне його трошечки на підвищення поставити, так як вихлопна труба у нас за габарити трошечки виступає. Або підрізати оцей Кончик трошечки. Тоді буде все вровень заподліцо. В своєму випадку я вихлоп підрізав болгаркою. Так, стосовно живлення, на жаль, даний опалювач постачається з от такою нехорошою вилочкою. Тут два варіанти: або кабель живлення міняти на європейський зразок, або купляти переходник. От, а якщо нам треба підключити акумулятор, я показую, куди його підключити. Беремо дроти. Дротів тут в комплекті немає, це уже діло, хлопці, за вами. Січення дротів має бути не менше, ніж півтора квадрата. Гарний дріт. Далі. Блок живлення. На ньому все, в принципі, у нас розписано. Де мінусові клеми, де плюсові клеми. Четверта клема зараз вільна – це мінус. І сьома клема зараз вільна – це плюс. Під'єднали мінус на четверту, плюс на сьому. Все, закрили кришечку. На дроти, на дроти сюди бажано клеми купити або крокодили для того, щоб підключити його до акумулятора. Знову таки, майте на увазі, ці дроти або клеми, або крокодили не мають ні в якому разі між собою пересіктись, щоб не було короткого замикання, щоб у вас оцей блок живлення не вийшов з ладу. Далі, дроти живлення під'єднуємо до акумулятора. Якщо це вам потрібно, якщо ви будете користуватися від мережі, користуйтеся від мережі. Це просто часто запитують, куди під'єднати акумулятор. Показую. Червоний, той, що плюс, той, що на сьому ногу блока живлення, на плюс акумулятора. Чорний дріт з четвертого контакта блока живлення мінус на мінус акумулятора. Так, акумуляторна батарея у нас під'єднана. Вмикаємо тепер в мережу. Тут в чому прикол? Даний блок живлення, він має виходну пікову потужність двадцять ампер. Він здатний заряджати акумуляторну батарею в той час, коли працює даний прилад від мережі двісті двадцять вольт. Але, на жаль, контролю заряду у даного приладу немає. Так що майте це на увазі. Але при такій схемі підключення, коли у нас підключений і А К Б, і до мережі двісті двадцять вольт, при вимкненні світла автоматично прилад перейде в роботу від А К Б. Тепер ми заправляємо дизельне паливо. Дизель ми заправили. Тепер на елементі керування одночасно натискаємо кнопку вліво і центральну, одночасно, короткочасно. Оп, Аж, оф. Стрілочкою вправо перемикаємо в режим ON, і у нас включається режим прокачки. Працює паливний насос. В цей час ми маємо спостерігати оцю от трубочку, поки в ній не з'явиться повноцінно паливо, поки там зникне воздух. Я вам зараз покажу це. Онлайн не вимикаюсь, да, це час, але це все треба показувати.
Ні, ставлю на паузу. Все, паливо у нас почало з'являтися. От, деякі ото проміжки, де є повітря, то нічого страшного. Центральною клавішею зупиняємо прокачку, щоб опалювач не залити. Якщо ви оцей момент пропустите, ви опалювач заліте, і при першому запуску у вас буде валити дим. Ну нічого, він це все діло пережує і буде працювати. Далі. Режими. Ел десять – це режим роботи по потужності. Якщо вам треба, щоб він працював в режимі по температурі, вам треба одночасно, короткочасно затиснути клавішу вправо і центральну. Так він працює в режимі по температурі. Зверху температура, яка ви виставляєте, знизу температура, яка є наразі в приміщенні. Коректуєте це все клавішами вліво, вправо. Виставляєте температуру ту, яку вам необхідно. Датчик заміру температури знаходиться в пульті керування. Пульт керування не має досить довгого кабеля, але дозволяє розмістити пульт, де вам зручніше. Якщо вам необхідно подовжити цей кабель, без проблем подовжуйте. Там трьохжильний кабельочок всередині, обов'язково, звичайно, перед тим, як його подовжувати, вимкнути його від акумулятора і від живлення, мається на увазі прилад. Після усіх цих дій ви встановили опалювач, під'єднали випуск, впуск, прокачали паливо, під'єднали його до живлення. Можна опалювач вмикати. Вмикається центральною клавішею. Нажали, утримуєте. Він дав вам сповіщення «Я включаюсь». Так, опалювач запустився, хай вийде на робочу потужність. От, а далі я продовжу. Так, на теплообміннику у нас сто сімдесят чотири градуси. Вау! І тут зникає світло. Опалювач продовжує працювати від акумуляторної батареї. Бачите, амперметр покаже, що споживання біля п'яти ампер. Зараз іде з цієї батареєчки. О, тепер у нас світло дали знову. Ми включаємось, продовжуємо безперебійно працювати. Бачимо, що ток зарядки у нас невеликий, біля один і шість ампера йде на цей акумулятор. В принципі, в принципі, ну чо би ні, він його підтримує. Це якби і непогано. Знову таки, у нього тормозів немає, він туди буде засилати постійно.
І, до речі, все, що я показую і розказую, це все стосується тільки даної моделі автономного опалювача. Можливо, пересікається з іншими, але то все робите на свій страх і риск стосовно під'єднання акумулятора і так далі, тому подібне. Майте це на увазі, будь ласка. Я підігрів трошки пультик і е, опалювач перейшов на мінімальну свою потужність роботи. І майте на увазі, всі ці опалювачі, вони не вимикаються, вони просто переходять на мінімальний режим своєї потужності. Якщо у вас досить маленьке приміщення, то навіть мінімальної потужності даних опалювачів вам буде просто за глаза і буде вам робити Африку. Так, що у нас залишилося по факту? Основне ще питання, наскільки хватить акумулятора. Я в душе не їбу, який у вас акумулятор, наскільки його хватить. Відверто, прямо. Споживання сорок ват. Рахуйте, яка у вас ємність залишкового акумулятора. Це все легко по формулам в інтернеті ви знайдете. Мене не треба цим зайобувати. А далі, стосовно того, де купити цей опалювач. По поводу покупки, отут контакти адміністраторів, вони цим займаються. Ціни у них, все у них. Я цього не знаю, не ведаю, мені не цікаво. Я вам розкажу, чому? Бо я займаюся зовсім іншими речами, у мене сервіс. Якось так. Так що, будь ласка, не задавайте мені такі питання, я вам не відповім.